Добрий день! Тема мастер-класу «Ремонт ходової частини». При експлуатації транспортного засобу було чутно стуки передньої частини автомобіля. Після діагностики автомобіля було виявлено несправність стійки стабілізатора. Для виконання ремонтних робіт нам потрібно двохстійковий електрогідравлічний підіймач, а також ми будемо використовувати набір інструментів. Для зручності виконання ремонтних робіт нам потрібно зняти колесо. Для цього ми використовуємо балонний ключ. Для того, щоб зняти стійку стабілізатора, нам потрібно відкрутити верхнє кріплення стійки стабілізатора та нижнє кріплення стійки стабілізатора. Перед початком зняття стійки стабілізатора нам потрібно за допомогою щітки по металу очистити різьбову поверхність та нанести проникаюче мастило. Після демонтажу ми бачимо, що шарова опора має люфт. Після виходу з ладу однієї стійки стабілізатора нам потрібно виконати роботу стосовно заміни як правої, так і лівої стійки стабілізатора. Після того, як ми встановили нову стойку стабілізатора, закріплюємо За допомогою шестигранного ключа фіксуємо шаровий палець та закріплюємо стійку стабілізатора. Вважаю, що ремонтні роботи по заміні стійок стабілізатора виконано. Запрошуємо вас до нашого навчально-практичного центру сучасних слюсарних технологій ПТУ № 26, місто Кременчук.